На документах машина таки з переоформленням. Власник продає.
Угу.
Отак, ціна її 1000 доларів, все. І залітає в продажу експортна сімерка. <laughs> Що у нас? Який год? 92-й год. Експортна. Порожки цілі, все ціле. Вона вже крашена. Що з машиною?
Понятно.
Що з машиною? О, закрито.
Закрито.
Да. Що з машиною? Заводиться таки толкача.
Ігор, кажи голосніше, або я буду дублірувати.
Да. Ціна її 13 тисяч гривень. Поняла? Заводиться з толкача. Пороги рідні, дніще рідне, подокранники всі цілі, двері цілі, не гнила. Щось з мотором, так, ну, или компресія погана, або ще щось. Поняла?
Тобто, ну, стартер крутить, але не заводиться.
Не заводить, з толкача заводить.
Димить, да, наверное?
Не димить.
Не димить.
Не димить. І мотор робить гарно.
Хедер. І мотор робить.
Да. Ціна 13 тисяч гривень.
13 тисяч гривень. Фаркоп є, бампера є, колеса є.
Да. Бампера є.
На вигляд, чесно сказати, непогано.
Да.
От. І ясно, що крашено. Тут замикано, да?
Да, открывайте. А ні, відкрийте, там треба поживити.
Закри... Та хтось позакривав, блін.
Позакривався, ніхто не важно, не
Бо я ж приїхав, треба закривати.
А. Да. Карта по...
О, кожаний салон, блін.
Да.
Кожаний салон, блін. Так, сейчас. Блін, як її відкрити? Та хрен так не відкриє, вибачай за вираження.
Така машинка.
13 тисяч гривень.
Ну, плюс її то, що вона не гниленька.
Да, двері цілі.
Да.
Так, лобове ціле у нас?
Ні, це лобове под заміну.
А, лобове прильоти, да?
Да.
Ясно, все понятно.
Так, Ford Transit. По задатку, можна сказати, проданий. Ціна була 1200 доларів.
1200 вже продане.
Да, вже забрали.
Не дивимося. Ну мені він не підходить, бо він маленький.
До чого довести СТО, кажуть, поняли ми? Машинка була на повному ходу, подав я її на заміну форсунок. Поки заміняли форсунки, вони ж мене говорили покрасить. Поняли? Вони її розібрали і забули. Поняли? І форсунки збоку положили. Поняли? Поки вона стояла, її розбили лобове, половину пластика потерялася, ключ потерявся. Поняли? Машина 2007 года, фара потерялася. Поняли? Отак у нас машинку на СТО давати. Поняли?
Отдали на все.
Вона на документах, ціна її 1200 доларів, якщо забрати целиком, або продаю по запчастях. Мотор К9К, 1,5 дизель. Понял? Форсунки після реставрації.
Угу.
Що ж, я вам обіцяю її зробити. Ну, не ясно виходить. Колись на собою.
Семерка. О, семерка є. Машинка не на ходу. Ні, мотор заводиться, потекло робоче сцеплення. О, машинка така. Сільський варіантик. <laughs> Да.
Село і люди.
Село і люди, пороги є, днище є. Мотор робить адекватно.
Мотор є?
Да, мотор є. Да.
Ага, да, є мотор.
Салон присутствує. Який не який. Ціна її 12 тисяч гривень.
Лобове ціленьке.
Да, лобове ціленьке. Ціна невеличка.
Ігор, поправ, пожалуйста.
Да.
Отам вискочило це.
Да.
Салон, салон.
Да.
Кожа, блін, як завжди.
Да.
Шкіра. Замінитель. А тут не шкіра вже, так. Так, тут що? Ну, салон, нормальний салон. КПП все переключає.
Да.
Газ, бензин.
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 А газ бензин? Не, бензин, бензин.
Ну, зараз глянемо. Якщо балона нема, значить на.
А балон є? Вроде.
Є балон?
Є балон. О, редуктора нема.
Так, значить газ, бензин.
Сюди, в другу сторону.
А ну.
О. О.
Ну, а да.
Балон є, редуктора нема.
Так, блін, поставив редуктор, він там 500 гривень стоїть і не надо.
Ну да. Да.
По техпаспорту.
Да, по техпаспорту. Ціна 12 тисяч гривень.
Київ. 12?
Да, 12 тисяч гривень. Ну, треба зробити робочий.
Я понял.
Так. Лео Тіко.
О!
Лео Тіко. Знятий стартер, машина з переоформленням, мотор літровий, розход 5 літрів. Порогів нема. Літровий мотор. Треба поміняти стартер.
Угу.
Купи стартер, постави стартер, машинка буде на ходу.
Угу. А стартера нема, да, просто?
Стартера нема, він поламався і потерявся.
І потерявся, я понял.
Да.
Де воно написано?
Машинка їздила в селі, моторчик грязнуватий.
А це карбюлізатор такий, да?
О. Да, це моноінжектор їхній.
А, моноінжектор все ж таки.
Да.
Я думаю, що ж таке цікаве.
Машинка погратися, порожки підварить. Понял.
Довго стояло, да?
Машинка з переоформленням. Понял? Що саме інтересне.
Так, стойки цілі, дивись.
Да.
Ця ціла стоечка, ця стоечка ціла.
Внутрі вона страшновата трохи. Машиною довго не займалися. Лазили аби лазить, поняли, діти гралися в ній.
Угу.
Поняли, пластик треба под рульовий поставити теж.
Угу. Ну да, трошки окультурить надо.
Таке.
О, прикольненько так.
Хочете на сидушки поставити.
Чехольчики, да, тут трошки вже хтось пропукав.
Ну, ціна сейчас, щоб отдать, 15 тисяч гривень теж.
Мар, 15 тисяч гривень.
Іномарка. <laughs> З переоформленням машина.
Дивіться. Переоформлено. Прикольно. Вона наче маленька, да, а наче й такий салончик, а салончик наче й не маленький.
А места внутри хватает, да. Два диска капитановых есть?
Вона передня приводна, да, я так понял?
Да.
Передній привод. Фаркоп даже є.
Да.
Спортивна труба.
Мгм.
Девочка їздила.
Угу. 15 тисяч.
Каталася, каталася, в селі її оставила там.
Я понял. Ну, трохи надо приложить.
З села забрали її.
Ух ти, прикольне стекло таке, бач?
Да, інтересно так зроблено.
Криша цілесенька, рівнесенька.
Да, рівненько є.
Красотищ, да.
Стартер купить, вона за мене поїде.
Купить на неї стартер.
Ну, антифриз залить і поїде.
Антифриз і поїхав. 15 тисяч гривень.
Да. Продається на метро Лісова.
Шикарно. Метро Лісова.
<laughs> Так, читав.
Да, ну ми. Я телефон подкреплю, понял.
Да, дякую.
О, Ігоря, власника.
Форд не продається.
Ну це вже історія велика.
<laughs> Да, це людина робила для себе. Таке. Вона не гнила. Мотор обичний двохлітровий. Кажуть, в ралі участвувала якомусь. Ну, хто впізнає цю машину, дайте знай.
Да.
<laughs> Да.
Отпишіться. Так, і у нас ще Мерин, да, есть такий?
Да, Мерседесик 123 на трьохлітровому дизелі. Заводиться, не їде, заглушки моторні прогнили. Можна попробувати герметиком замазати, ну лучше їх перебити. Ну, там неудобно, тому що заглушки под те не веде. Поняли?
Откроем капот.
Капот відкрити надо, я не знаю, що може.
Дернуть надо.
Треба дергати, ну дергати треба. А тут хіба, та дверка не робить. З цієї сторони треба.
С этой стороны что?
Да, буде. Зараз покажу мотор. Мотор новий.
Блин, калюжа тут. Ах, ручки.
Да, ручки як в этом.
Ух ти, да диви, які сідушки. Оце робили, блін, на віка, дійсно.
Машина 70 якогось третього року чи п'ятого.
73 рік, йой, пара. Так, зараз я это, там ручка не робить. Дверна. А як же ж його витягнути?
А ну що? Не його, не нема у мене.
Ні?
У мене у вас патріот. У вас патріот.
Значить, я. Короче, не можу я тут нажати.
Получається?
Ні.
А?
А ну попробуй ще.
Ні.
Не можу тросик потягнути.
Ну нічого, мотор там трьохлітровий.
<laughs>
<laughs> Дизельний.
Да.
Да. Машинка років 5 стояла, вона завелася, вона заробила, вона прогрілася. Ні, там треба тросик тягнути. Да.
Да, треба тросиком.
Ну, мотор обичний, це 400, ой, 600 перший, 602.
Я понял, блин.
Хто розбирається, тот знає.
Да.
О, титаниці знімаються, вона буде на железках.
Поняла?
Так, буде на жилет.
Ціна її 500 доларів по ціні мотора. Поняли? Кому цікаво, дизельочок робить нормально, стабільно.
Да.
Поняли? Трошки подивля, може, з того, що довго стояв, поїздить, він розтруситься і зробить.
Угу.
І це перший, ваша мечта.
Ну, це, да, дракон цей наш.
<laughs> Хто нас познайомив, ось все, Мерседесик, да?
Да.
Да. Що, Мерседесик?
208.
Машинка трошки після простоя, після вандалів, проводка вирізана. Мотор запускається, робить нормально. Коробка п'ятиступка, ходовка більш-менш, резина присутствує, колеса нормальні. Вона не гнила, прям як гнила, но сліди експлуатації є такі, да.
Ну є.
Машинка варилася.
Гур не робить, забув.
Гур, да, гур.
Гур не робить, да.
Да, десь це щось потікає. Ну, давайте прикольно.
Ну да. Ну це є у мене про неї.
Чистенько внутрі. <laughs> Да.
Це у мене є, заходьте, дивіться. Кому цікаво, да.
Кому цікаво, да.
От.
Такий апаратик.
І сьогодні його віддати навіть дуже дешево, да?
Ну, 700 доларів.
700 доларів.
Да.
От тут вона 700 доларів даєте?
Там воно даже, можна сказати, вона з переоформленням, там можна якось зв'язатися з власником, бо є довіреність, є адреса, це все.
Ага.
О.
Так і от, ясно. А це вже.
Це мого механіка старого. Він зараз служить.
Ага, це не це.
Це він собі щось питався збирати, розбирати.
Я понял.
Поки порядок зараз наведемо, може, десь на стоянку на другу перепнемо і завтра попиляємо, уберемо на металолом.
Угу. Угу.
Ісузу Міді, мотор 2.1, дизель.
Оце любі.
Пасажир по документах на повному ходу. Продається по техпаспорту. Поняли?
Угу.
Він не гнилий, ну трошки таке є, знаю, ржавчини, да.
Знизу пороги, да, так?
Ну, машинка інтересна. Ціна. Хочу 900, давайте 800, за 750 договоримося. <laughs>
Да.
Так. Колеско подкосило, давно на ній не їздив.
Підкачать.
Так, підкачать, вона поїде, да.
Це п'ятиступенька так.
Коробка п'ятиступка. Ой, треба глянути до заднього редуктора. Бокова не відкривається, відкривається тільки передня. Після 80 трохи подвиває коробка.
Коробка.
Да.
Щось там може бути, да? Ось так ще раз покажу. Ось двигунчик тут знаходиться. Ісузу. Дизельок, ну, не знаю, може, заведемо його сьогодні. Акумулятора немає, десь придеться знімати. По коробці отак от все воно, бачите, виглядає. От, я думаю, її батьку забрати. Для села, я думаю, взагалі апарат був би. П'ятиступка. Тут сідушок немає ззаду, но салон просто шикарний. Вообще довгий, він, мабуть, 3 метри. Реально, мабуть, 3 метри. Я ж кажу, знаружи вона виглядає нібито маловато, але на самом деле вона не маловата. Ви тільки подивіться, скільки тут <laughs> електроніки, хотів сказати. Так от.
Да, Ісузу топ. Жалюзі. Сейчас. Крыша. М'ятинка есть. Невеличка. Задні дверки. Отак от. Хлопці, я з цього грошей не маю, так що не треба писати, що я, бляха-муха, приїхав ради того, щоб гроші. Мені гроші не потрібні. Я знімаю це для вас. От. Фаркоп є. Задню двері треба ці циліндри. Немає циліндрів. Дуже важко піднімати, дуже тяжело дверка. Отак от. По мерсам просили. Ну, зараз я зроблю переривчик, бо змерзли вже. Ну, я точно змерз. Зроблю переривчик і що? І продовжимося.
У нас ні. Я займаюся автовикупом, це правопорушення і забираю. А? Це не гнила. Така фотографія є, це.
Чуть-чуть зовсім.
Да, він багато. Я не знаю. Мені вже сказали, мене на ходу такі треба, там, свободне сцеплення.
Огонь! На холодну чуть-чуть димок пустила, а зараз дивіться, да вона й холодна. Хорош. Огонь! Дивись, скільки минуту поробила, да?
Да, я перестав тут.
А там чуть-чуть, в принципе, вообще. Отличный аппарат, конечно.
Треба глушити, бо стріляти.
Ну давай, тоді заглуши. Ключиком глуши.
Да, тут все. Так, назад, так.
Да, я все заїду. Так, значит, у нас задня. Оп. Включается дуже хорошо. Тормоза есть, та ти що? Так, все глушим. Тормоза огонь.
Ну, а тепер заведи на тепло.
А свечу надо ж, да, да?
Ну, уже, наверное, може не надо.
Я думаю, надо, да.
А що не прогрілось? Вот.
Ну.
Завелась. Даже без свечей. Огонь. Классно. Сцепление мягенькое, коробка включается дуже хорошо. Вот. В принципе, работает все четко.
Угу.
Ну, таке передивитися, де що може підшльопати трошки, да і все, да?
Добре. І ціна саме головне.
Ціна, да. Ціна огонь. Кому надо, пожалуйста, телефон под видео.
Добре.
Вот, або я заберу.
<laughs>
<laughs> Чесно, вот так. Вот.
О.
Так, ну наче все, да, на сьогодні?
На сьогодні, да.
Хорош. Нове буде відео, потім будуть ще й нові. Ви ставте пальці там вверх, вниз.
Да.
Як завжди, матюкайтесь, пишіть.
Ага. <laughs>
Желательно таке нормальне, херню не пишіть, вибачаю за вираження.
Ну, да. Ой.
І все буде ок.
Да, все буде Україна, то.
Да, все тоді.
Гарного дня.
Все тоді. До нових зустрічей.
<laughs>
До нових відео. Всім пока.
Да. Все добре.
Миру та добра.
Да.